Ще з дев'яностих років існує безліч теорій змови, які стосуються хіп-хоп артистів та культури в цілому. Ці теорії лише стали більш екстремальними з роками, і хоча більшість з них можуть здатися повною нісенітницею, шанувальники хіп-хопу все ж таки вірять у деякі з дуже поважних причин. А можливо, що декілька з цих так званих теорій цілком можуть бути правдою. Тож сьогодні розберемо найпопулярніші з них та спробуємо докопатися до істини, де правда, а де казки. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. І почнемо з однієї з найпопулярніших теорій змови в хіп-хопі про те, що Тупак Шакур досі живий. Скільки себе пам'ятаю, історія про те, що Тупак інсценував свою смерть і зараз ховається десь на Кубі та курить дорогі сигари, завжди була на слуху. В часи, коли інтернету не було так багато, як сьогодні, ми передавали цю історію з уст в уста. Теорія говорить про те, що смерть Тупака була неправдою, а він сам організував це, щоб розпочати нове життя. Люди неодноразово вказують на ймовірні свідчення того, що Тупака бачили в інших країнах і виставляли фото чоловіків, які начебто схожі на нього. Також після його смерті у нього постійно з'являлася нова музика. А ще люди стверджують, що ніхто не бачив тіло Пака після його нібито кремації. Шуг Найт казав, що заплатив чоловіку три мільйони доларів за кремацію Тупака, але ця людина зникла і більше він його ніколи не бачив. Він казав, людина, яка мала кремувати Тупака, цей мужик взяв три мільйони особисто від мене, готівкою. Після цього я більше ніколи його не зустрічав і нічого не чув про нього. Він пішов на пенсію і кудись зник. Можливо, справа в тому, що Пак насправді не помер, можливо, він десь в іншому місці. <clears throat> Так, хвилинку. Бляха, три мільйони баксів за кремацію.
А ти не офігел, пидла?
Вони там побісилися зовсім. Якого біса хтось би давав три довбані мільйони доларів за те, щоб спалити тіло людини? Навіть якщо це був Тупак. Цей бляха Шуг Найт або дуже погане брехло, або він таким чином відмивав гроші. Я детальніше перевірив цю інфу, і він справді казав, що заплатив чуваку три мільйони за кремацію, і що потім цей чувак звільнився і зник. Справді, може він зник, бо ти дав йому три мільйони баксів за роботу, яка коштує п'ятсот? Коротше, на мою думку, то Шуг Найт робив ці заяви просто, щоб привернути увагу до себе. Іншого логічного пояснення в мене не існує. Ще одною зачепкою до теорії люди вважають альбом The Don Killuminati, випущений під іменем Макіавеллі. Макіавеллі був відомим італійським філософом, який вірив у те, що інсценування власної смерті є хорошим способом позбутися ворогів. А обкладинка альбому зображує Тупака як Ісуса Христа, який відомий тим, що повернувся до життя. Також були вкиди про те, що у звіті коронера, який визначав смерть Пака, його тіло було на кілька сантиметрів вищим та на понад двадцять кілограм важчим.
Люди вірять в те, що Тупак інсценував свою смерть з різних причин, наприклад, уникнення в'язниці, або по причині того, що за ним слідкував уряд і вони хотіли позбутися його, тому він зробив це сам. Або банально, проблеми, які у нього були на вулицях з різними гангстерами. Пізніше Шуг Найт ще більше підживив цю теорію змови, припускаючи, що Тупак може бути живий і зараз у якомусь тихому місці покурює сигару. Чому нікого не посадили, якщо є ті, хто кажуть, що вони вбили Тупака?
Why you think nobody been arrested if they said they the one killed Tupac?
Дай дупля, син.
Be smart, son.
Тупак живий, дядя.
Tupac not dead.
Він зараз десь курить сигару.
You know he's somewhere smoking a Cuban cigar on the island somewhere, you know what I mean?
На острові або ще десь, поняв? Чесно кажучи, в цю теорію, напевно, вірять найбільше людей до сьогодні. Але давайте будемо реалістами. Тупака більше немає з нами. Дуже багато людей спекулюють на цьому, бо його персона і досі привертає увагу до себе. Тому вони запускають купу різних міфів та чуток в інтернеті. Але є досить велика кількість доказів, які вказують на те, що Тупак помер. А на сьогоднішній день Кіфі Ді перебуває під вартою за свою причетність до його смерті. І він неодноразово зізнавався в інтерв'ю, що перебував в машині, з якої стріляли у Пака. Він сказав, що його найняв Пі Діді для того, щоб позбутися Тупака, і той заплатив йому мільйон доларів за роботу, але це зробив його племінник. І по цій причині на даний момент Кіфі Ді чекає суду над ним по цій справі. Отже, хоча теорії змови інтригують, правда полягає в тому, що Тупака більше немає. Але якщо ви все ще вірите, що він живий, або точно знаєте, хто вбив його, з задоволенням почитаю вашу думку в коментарях. Наступна дуже популярна теорія про те, що реперів клонують. І це, напевно, найбільш фантастична зі всіх існуючих. Більших обертів ця теорія почала набирати в середині дві тисячі десятих, коли репер на ім'я Кід Бу заявив, що він є клоном другого покоління. Також в одному зі своїх кліпів Том Макдоналд підкинув дров у цей вогонь фантазії інтернет-коментаторів. Але насправді ця теорія бере свій початок задовго до цього. Одним з таких прикладів є Емінем. Люди поговорюють, що Маршал був клонований після того, як він чуть не помер від вживання різних шкідливих речовин. Він зникав на якийсь період часу в другій половині двохтисячних, тому що проходив реабілітацію після важких часів. Але коли повернувся, багато хто почав говорити про те, що він не схожий на себе, і вказувати на зміни в його рисах лиця. Ще один репер, якого начебто клонували, є Gucci Mane, який у дві тисячі чотирнадцятому сів за ґрати і вийшов у дві тисячі шістнадцятому. Ось так він виглядав до в'язниці, і ось так після. Фани знайшли в цьому багато відмінностей і почали розганяти цю теорію. Та сама історія із репером Kodak Black, який також, за словами фанатів репу, дуже змінився, коли вийшов з в'язниці. І той самий Kanye West, після того, як він назбирав собі проблем у двадцять другому, коли наробив купу гучних заяв, він зник на якийсь період часу. А коли повернувся, то вже не був таким говірким, як раніше. Тепер він одружений з дівкою, яка ходить голою і не промовляє ані слова. Також Що він став вищим і що його лице не схоже на оригінал. І все це привело інтернет-жителів до думки, що Кан'є є ще одним клонованим репером. Ну що ж, давайте розберемося з цим детальніше. Чи є доля правди в цій теорії? Ну, звичайно, що ні. Клонування існує сьогодні. Вчені роблять це з тваринами вже купу років і, можливо, в найближчому майбутньому зможуть робити це і з людьми. Але перш за все, цей процес є не таким, як більшість людей собі його уявляють. Люди думають, що все відбувається як у кіно, де одна особа заходить у якусь круту кабінку, її сканує лазер або ще якась байда, і з іншої кабінки виходить точна копія цієї людини. Ну, насправді клонування працює не так. Найбільш використовуваний метод клонування тварин на сьогодні називається перенесення ядра соматичної клітини. Цей метод передбачає створення генетичної копії тварини шляхом заміни ядра незаплідненої яйцеклітини ядром клітини, взятим з тіла тварини, яку хочуть клонувати. І цей процес призводить до формування ембріона. І коли дитина-клон народжується, вона починає своє життя як дитина зі свого народження, а не як ідентична копія оригіналу. Тобто клонований організм проходить нормальний процес старіння. І звідси випливає, що якби реперів клонували, щоб замінити їх, це потрібно було б зробити з їхнього народження. І хоча гіпотетично таке припустимо, такого не могло статися, бо Емінема потрібно було б клонувати у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли він народився. Тоді б його клон також ріс всі ці п'ятдесят років, і, мабуть, якщо б вони прожили одинакове життя, і обоє сьогодні були б крутими реперами і виглядали б ідентично схожими у свої п'ятдесят років, тоді можна було б замінити Маршала його клоном. Але занадто багато якщо б та але в цій теорії. І насправді є логічне пояснення всім цим припущенням про клонування реперів. Gucci Mane та Kodak Black сиділи у в'язниці, де крім того, щоб читати книги та займатися спортом, більше нічого і не зробиш. Відповідно до цього, Gucci вийшов таким підкачаним, а Kodak таким начитаним. Eminem мав інсульт після передозу, який зачепив його мозок, і реабілітація зайняла у нього купу часу. А ще він просто, бляха, постарів. Кан'є виглядає абсолютно так само, як і до цього. В нього більша борода, він трішки поправився, а ще він ходить у чоботах на підборах, які і роблять його вищим. Тож ця теорія виглядає повною маячнею, і, на мою думку, люди вигадують все це просто з нудьги, а інтернет та блогери роздуваються ще більше, бо всім цікаві теорії змови. Ось як і ми роздули сьогодні з цього ціле відео. Концепція ілюмінатів була помітною темою в хіп-хоп культурі протягом багатьох років. Походить вона від німецького філософа та професора Йохана Вайсгаупта. Це таємне товариство, засноване в тисяча сімсот сімдесят шостому році, ґрунтувалося на принципах просвітництва з метою об'єднання еліт і заможних осіб у баварські ілюмінати.
Мета полягала в тому, щоб навчити їх впливати на політичні рішення. Незважаючи на те, що ця організація не проіснувала довго і зникла через десятиліття після її створення, прихильники теорій змови увіковічили віру в те, що ілюмінати продовжують діяти таємно і сьогодні. Теорія говорить про те, що деякі з найзаможніших, могутніх і впливових фігур сучасності є активними членами цього товариства. Символи, які пов'язані з цією групою, включають в себе роги,
Huh?
пентаграми та око провидіння, культове зображення ока, укладеного в трикутник із випромінюючим світлом, яке намальоване на доларовій банкноті. Ілюмінати набули популярності в хіп-хоп колах у дев'яностих роках, що збіглося зі зростаючим скептицизмом щодо урядових органів. Привабливість багатства та процвітання, пов'язана з ілюмінатами, захопила певних реперів, залучивши їх до містики цієї загадкової організації. Продіджі був одним із піонерів, які привернули увагу до таємного товариства, коли він згадав про ілюмінатів у своєму куплеті на I Shot Ya в реміксі від ел ел Cool J в дев'яносто п'ятому році. Рік по тому ді джей Premier взяв семпли цієї пісні для треку Devils від Jay-Z, а покійний Тупак Шакур також звертався до ілюмінатів в своїй музиці. В інтерв'ю в середині дев'яностих Тупак розповів, що вперше дізнався про організацію, коли був у в'язниці. Протягом багатьох років хіп-хоп спільнота все більше сприймала концепцію ілюмінатів, хоча немає переконливих доказів їх існування. Незважаючи на відсутність доказів, багато реперів впевнені, що таємна група справжня. Сам Ice Cube визнав можливість існування ілюмінатів під час недавнього інтерв'ю The Breakfast Club, уточнивши, що він з ними не пов'язаний. Ілюмінати є, Ice Cube? Скоріш за все. Поняв. Ніхто не казав мені: "Привіт, я ілюмінат". Розумієш? Я не знаю точно. Виглядає, що є, але хто зна. У двохтисячних і на початку дві тисячі десятих років сталося начебто проникнення ілюмінатів у хіп-хоп, коли такі суперзіркові артисти, як Jay-Z, Kanye West, Lil Wayne, Nicki Minaj, Pusha T та інші, нібито були пов'язані з групою. Jay-Z був та є, на думку людей, одним з найбільш тісно зв'язаним з таємним товариством репером, завдяки його величезному успіху та впливу, а також трикутному жесту, який він використовував, щоб представляти свій лейбл Roc-A-Fella Records. А символізм у музиці та відео Jay-Z також спонукали людей пов'язувати його з ілюмінатами. У дві тисячі тринадцятому році під час фотосесії для журналу «Інтерв'ю» Ліл Вейн красувався з перевернутим хрестом, а наступного року зробив татуювання око провидіння на своєму обличчі. Обидва випадки викликали чутки про його приналежність до ілюмінатів. Хоча багато впливових ем сі були пов'язані з ілюмінатами, але ніколи не говорили про це, деякі з них відкрито стверджували про участь у групі у своїх піснях. Наприклад, Gucci Mane хизувався своїми зв'язками з ілюмінатами у своєму треку Super Cocky дві тисячі восьмого року.
I just popped a super molly. Twin Ferraris Got 'em thinking I'm down with Illuminati.
У дві тисячі тринадцятому році Мік Міл згадав про таємниче товариство у своїй пісні From the Bottom, де він поділився своїм досвідом спілкування з ілюмінатами в гонитві за успіхом.
They want my soul and my body for a little change. I'm dancing with the Illuminati, call it Soul Train.
Всі ми знаємо, Мік Міл, яку саме частину тіла ілюмінати просили від тебе.
Man, you deserve it, daddy. You putting in that work.
У дві тисячі двадцять третьому році Рік Росс прямо сказав про те, що він є частиною таємного товариства, коли вони з ютубером Джейку Джан випробовували літаки на радіоуправлінні.
This Illuminati Flight School. You already heard me. He is in Illuminati. I'm in Illuminati.
У дві тисячі п'ятнадцятому Кан'є Вест висловив журналу Paper своє розчарування тим, що люди пов'язують музикантів з ілюмінатами, заявивши, що це абсурдно, оскільки знаменитості не мають жодної влади. А в двадцять третьому році з'явився ролик дві тисячі вісімнадцятого, в якому Кан'є звинувачує Карді Бі в тому, що вона є індустрійним саджанцем, який контролюють ілюмінати.
Cardi B is a plant by the Illuminati. She don't write her raps. You know, she's literally replaced Nicki Minaj purposely.
Останньою артисткою, яка начебто приєдналася до ілюмінатів у двадцять третьому році, є Sexyy Red, яка оголосила про своє членство під час прямої трансляції в Інстаграм, де вона відповіла, що вирішила стати частиною групи після того, як фанати звинувачували її у тому, що вона продала душу.
Y'all, they said, did I sell my soul? Should I just tell them the truth? <laughs> Yes, they got me in this. I can't get out of it. I'm getting too much money. I'm getting too much money. That's what y'all wanted to hear. Now I'm saying it.
Отож, давайте підсумуємо все вище сказане і спробуємо знайти у цьому хоча б трішки ясності. На мою думку, існування ілюмінатів цілком можливе і, скоріш за все, так і є. Розумієте, люди, які заробляють купу грошей і живуть так десятки років, або народжуються в заможних сім'ях мільйонерів та мільярдерів, по дефолту є ілюмінатами. Цілком логічно, що вони, щоб ставати ще сильнішими, об'єднуються в групи, які за допомогою своїх статків та впливу можуть змінювати багато процесів у світі. В даному випадку в музичній індустрії та бізнесі, так як ми говоримо про хіп-хоп ілюмінатів. Наприклад, знаменитості можуть співпрацювати з таємними службами або урядом і за допомогою популярності та впливу на мільйони своїх фанатів здатні маніпулювати думкою людей, вкидуючи в інфопростір різного роду інформацію, яка буде на руку владі, проти неї, або просто відвернути увагу від невдалої заяви політика гучним шоу-бізнесовим скандалом. Насправді варіантів дуже багато, і ми можемо тільки здогадуватись. У світі, де кожна людина витрачає в середньому по чотири-вісім годин в інтернеті в день, дуже легко залізти в голову не надто критично думаючих громадян, а таких, будьмо відвертими, є більшість.
До того ж не секрет, що у індустрії є двері, через які впускають не кожного. Потрібно заслужити вхід у великий бізнес. Не впевнений, яким саме чином, чи то через пікантні вечірки з Пі Діді, чи то через демонічні шоу, які люди називають ритуалами посвячення в ілюмінати, чи то через зміну своєї орієнтації. Також можливий варіант, що багато реперів банально тролять людей, як от Sexyy Red у своїй трансляції сказала, що вона продала душу після того, коли люди писали їй про це в коментарях. І вона прямим текстом сказала, що окей, якщо ви хочете почути це, то я продала душу. Тобто люди настільки вірять в це самі і створюють навколо ілюмінатів стільки чуток та легенд, що знаменитості просто втомилися заперечувати це. І все, що їм залишається, це говорити людям те, що вони хочуть від них почути. Особисто я б зробив саме так. Тож у висновку, так, ілюмінати в репі скоріш за все існують, але люди в своїх догадках створюють багато міфів на цю тему, чим самі ще більше її популяризують. А що ви думаєте про це? Хто, на вашу думку, є ілюмінатом в реп-індустрії? Та чи є такі в українському шоу-бізнесі? Чекаю на ваші думки під відео. Підписуйтесь на канал, розкажіть про нас друзям та при можливості допомагайте Збройним силам, ну і брудним будням.